Зосередьтесь на своєму диханні.
How's everything going?
Як ти? Відкрий свої очі. Подивись навколо.
Gotta get that door fixed.
Відремонтуєш двері?
Can't keep fixing things.
Я не можу постійно ремонтувати речі.
Mum, I know that this looks crazy,
Слухай, мамо, я знаю, що це виглядає досить дивно. Знайдіть час для себе та зупиніться.
but I feel like this might work.
Але мені здається, що це має спрацювати. Директор Девід Вінсент Сміт. Зосередьтесь на своєму диханні. Не пасіюй, просто дихай. Роздивись навколо. Відкрий свої очі. Роздивись кольори. Подивись навколо. Важливо лише те, що ти можеш зробити для інших.
There's only so much you can do for another person.
Знайдіть час для себе та зупиніться. Заради Бога, я не можу це робити. Ти досі не можеш забути брата? Не починай про мого брата.
Don't you talk about my brother. Shut up.
Відваліть нахрін, закрийте їбло! Цього року зосередьтесь на своєму диханні. Я хочу, щоб він повернувся.
Just want him back. It's not that simple, Jane.
Це не так просто, Джейн. Дебют австралійського кіно. Подивись навколо.
You aren't responsible for him.
Це не твоя вина. Зосередьтесь на своєму диханні.
Wake up, Jane.
Прокинься, Джейн. Є деякі речі, які неможливо так просто забути.
This isn't something that you can just let go.
Він не тягар душі.